Як вберегти та захистити свої гроші та фінансові активи? ТОП-6 найпоширеніших схем шахрайства. Псевдобіржовий брокер – компанія або людина, яка під виглядом створення додаткового доходу на фінансових ринках заволоділа вашими коштами. Криптоінвестиції. Сучасні шахраї досить часто користуються цим методом, оскільки вони не тільки крадуть ваші гроші, а й заробляють на їх зростанні. Форекс та CFD. Форекс та CFD шахрайство – популярний спосіб крадіжки коштів у громадян Європи та СНД. Наші спеціалісти успішно повертають більше ніж 98% коштів. Криптообмінники. Онлайн-криптообмінник для отримання криптовалюти. Відправили кошти, але криптовалюту так і не отримали. Бінарні опціони – популярний спосіб крадіжки коштів. Організація бінарних опціонів, з якою неможливо отримати виплату самостійно. Банківські карти. Якщо ви здійснюєте онлайн-покупки, рано чи пізно у вас можуть вкрасти кошти з банківської карти. Завдяки нашим партнерам